Дорогі друзі, знову вас вітаю! Хто мене не знає, я є канадський Марк, переїхав в Канаду ще в далекому 2005 році з прекрасного міста Львова своїми батьками, дитиною і розповідаю багатьом українцям, допомагаю інформацію різними інформаційними відео. І завжди, якщо є якась інформація, я завжди її доношу своїм глядачам. Тому вам варто підписатися на мій канал. Я підтримую ЗСУ, я підтримую українців, українську мову і Україну. І думаю, це важливо зараз як ніколи. Але також перед тим, як ми почнемо, треба подякувати Канаді. Треба подякувати цій прекрасній країні так само за цю прекрасну міцну підтримку, яку Канада чітко надає Україні з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, нечесного вторгнення в Україну, тому що це зараз дуже приємно та важливо мати такого гарного союзника, який відкрив двері і допомагає українцям. Багато сімей сюди приїхало, вже майже 300 тисяч українців приїхало з тих часів, з початку програми CUAET в Канаду. І це справді великі цифри для Канади, можливо, не великі для Європи, тому що в Європі майже більше 6 мільйона наших, але тут все рівно 300 тисяч наших, і це дуже велика кількість для такої країни, як Канада. Якщо ви вдячні Канаді, якщо вам подобається позиція Канади, ставте цьому відео багато вподобайок, таких жирних вподобайочок. Це дуже допоможе та покаже нашу подяку українців нашому союзнику Канаді. Все ж таки, Канада – це наш друг і треба це визнати. І я вам хочу ще розповісти, перед тим, як ми почнемо розмовляти про CUAET, про те, що Марк Міллер, міністр міграції Канади, заявив дуже чітко і ясно, що Канада не буде виганяти ніяких українців, навіть якщо ви не будете мати своїх продовжених work permit, ваша віза вже не буде дійсна. Не знаю, яка би причина вас не була, вас не будуть виганяти, і це приємно, що Канада таким чином чітко заявила про це і нарешті заявила про це, тому що деякі люди не можуть зробити деякі речі по деяких причинах, хто його знає, як кого працює, але не розслабляйтеся, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі, дорогі мої хейтери, тому що всяке може бути, тому й крокуйте до своєї цілі, продовжуйте в тому самому дусі і робіть все задля того, що ви хочете зробити. Якщо хочете тут залишитися, то не думайте, що треба розслаблятися. Це просто така приємна новинка, що принаймні вам не треба буде так спішити чи, можливо, навіть потіти. Вже є офіційна інформація. Я завжди оперую по офіційній інформації. Це дуже важливо, це допомагає і допомагає в будь-яких ситуаціях. Я також маю телеграм-канал, який допомагає багатьом людям з'єднуватися докупи, допомагати один одному. Тому, якщо ви хочете, я залишу посилання в описі до цього відео цей канал, де ви зможете собі зв'язатися з іншими українцями та запитати їх багато важливих запитань для себе.
Але нарешті цей час прийшов, і я робив недавно відео про те, що Канада закривається. І ті всі люди, які приїхали до 31 березня, все ж таки виграли. Знаєте, чому вони виграли? Тому що вони отримали саме головне, вони отримали фінансову допомогу, яка на початку життя в Канаді вам точно допоможе, особливо в теперішньому часі, особливо в часі, коли все дороге, лишні 3 тисячі, лишні 6 тисяч, лишні 9 тисяч, залежно скільки у вас в сім'ї, вам точно не зашкодить на початок для розвитку себе та своєї сім'ї на чужині в Канаді. На офіційній сторінці уряду Канади стоїть вже заява, я залишу все в описі під відео, ви собі можете почитати. Там чітко написано, що фінансової допомоги, одноразової фінансової допомоги ви не зможете отримати після 31 березня. Тобто, якщо ви не встигли в'їхати в країну до 31 березня 2024 року, то фінансової допомоги не очікуйте, на жаль. Але що добре про те, що багато з вас прекрасно знають, бо ви чекаєте, ви чекали, можливо, ще чекаєте, можливо, недавно отримали зелене світло на вашу програму CUAET, і тут не хватало днів, не хватало буквально 20-го чи навіть в кінці лютого ви це отримали, і ви не встигли просто приїхати до 31 березня, тому що треба, звісно, приготуватися, знайти квиток, все обсудити, обговорити, то у вас ще є шанс. У вас є шанс потрапити в Канаду ще до сих пір, приїхати до 31 липня 2024 року та отримати work permit, так як і всі інші отримали в аеропортах. Але для того ви повинні, звісно, мати ваш лист, який вам на електронну пошту мав прийти, з тим, що ви маєте можливість отримати Open Work Permit тут в Канаді, і вам офіцер вже в аеропорту видасть цей Open Work Permit. І що цікаво, що люди, які отримали зелене світло до 4 лютого 2024 року, але по якійсь причині теж не встигли приїхати, то ви теж маєте можливість приїхати до 31 липня і отримати work permit, якщо у вас буде електронний лист з підтвердженням, що ви маєте право на Open Work Permit або на Study Permit, що ви вибирали. І таким чином, друзі, багато українців зараз вплинуть та поїдуть в Канаду, тому що багато українців жаліло, багато українців були незадоволені про те, що вони не встигли, що їхні аплікації не отримали. Але це 800 тисяч майже ще людей мають можливість потрапити в Канаду. Ви собі уявіть, і ще півроку часу плюс-мінус є, трошки менше, ніж півроку часу, але це досить довгий термін, і ще багато сімей, багато українців приїдуть в Канаду та зможуть тут залишитися на майбутнє на постійній основі. І звісно, якщо ваша справа ще розглядається, ваша аплікація ще розглядається і ви чекаєте, то чекайте, вам точно дадуть відповідь або так, або ні. І якщо вам дадуть зелене світло, то у вас буде час приїхати до 31 липня і встигнути ще отримати собі work permit, якщо у вас буде цей лист на електронній пошті.
Це є дуже хороші новини для багатьох людей, для багатьох сімей, які були в Європі, які були ще в Україні, які мають візи, і, можливо, їхня мрія була завжди потрапити в Канаду, хто його знає. І тепер ця мрія ще відкрита, хоч не надовго, але вона ще можлива. І потім, як то кажуть, люди мають ще можливість потрапити. В Канаді треба подякувати. Канада робить все можливе зі свого боку, щоб допомагати людям, допомагати українцям. Я теж люблю допомагати людям і українцям різну інформацію. І тому на моєму каналі ще буде багато дуже цікавих інформативних відео, починаючи дуже скоро з сьогоднішнього дня, тому що багато ще людей буде приїжджати. І ви собі подумайте, за останні 2 тижні в березні приїхало тільки 40 тисяч українців, щоб встигнути отримати фінансову допомогу та податися на всі документи, отримати work permit і щоб не ризикувати. І вони зробили дуже правильно, тому що все ж таки вони виграли, тому що вони отримали фінансову допомогу. Але повірте мені, ті люди, які вже думали, що ніколи в житті не попадуть і не зможуть, то в них є тепер шанс ще далі. І вже жалітись на фінансову допомогу дуже так, я думаю, вони не будуть. А я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, інформативний, крутий, позитивний. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.